Я передаю слово ректору Ізмаїльського державного гуманітарного університету, доктору педагогічних наук, професору Ярославу Кічуку. Роль університету в збереженні традицій україноспіву в полікультурній Бессарабії. Вітаємо вас, пане Ярославе, доброго вам ранку.
Вітаю, шановні колеги та колежанки, шановні добродії. Я маю честь представляти Ізмаїльський державний гуманітарний університет. Це єдиний державний заклад вищої освіти в стратегічно важливому регіоні, це Південна Бессарабія, Південноукраїнська Бессарабія. І, звичайно, по-перше, я вдячний організаторам за об'єднання унікальних особистостей, за популяризацію україноспіву в такому науково-практичному вимірі. І, як сказала наша сучасна класик, мистецтво україноспіву прийшло з народу, має йти у народ і жити з народом. Україноспів – це унікальне мистецтво, яке на генетичному рівні доступно кожному та кожній представниці українського народу. І, звичайно, Ізмаїл як такий проукраїнський форпост, скажімо так, України, полікультурної української Бессарабії, є, ну, одним із пріоритетів його саме надання, сприяння реалізації таких проукраїнських гуманітарних проєктів, вивчення і збереження фольклорної спадщини українців, україноспіву, інших етносів. І, наприклад, на базі нашого університету реалізуються унікальні історико-фольклорні проєкти. Ми тримаємо постійний зв'язок з нащад... з нащадками загальновідомої символічної Задунайську Січ в Румунії, нащадки українців. На базі нашого університету вивчаються такі важливі дисципліни, навчальні дисципліни, як український фольклор, календарно-обрядовий фольклор Південної Бессарабії, де наші здобувачі вищої освіти поглиблюють і розширюють свої знання про україноспів, календарну обрядовість і, звичайно, культура україноспіву є основою духовної культури українського народу і є засобом, таким унікальним засобом мистецької освіти. І я вдячний нашій колежанці Руслані Олександрівні Лоцман за розробку унікального наукового дослідження на рівні е, обґрунтування теоретико-методологічних засад, яке було впроваджено в практику нашого університету. Ми успішно пройшли акредитацію магістерського рівня е, саме з професійної підготовки е, майбутніх фахівців, педагогів в сфері середньої освіти, музичного мистецтва, майбутніх вокалістів. І для нас надзвичайно важливо залученість наших здобувачів вищої освіти, студентів до такого важливого проєкту, точніше конкурсу проєктів програми «Збережи мову і культуру своєї бабусі», тому що це не просто системне збереження мовно-пісенних діалектів, це зібрання такого унікального архіву відеоматеріалів, аудіоматеріалів про україноспів, про культури наших предків. І я вдячний за такі ініціативи і сподіваюся, що і в подальшому наш Ізмаїльський державний гуманітарний університет стане таким форпостом поширення української культури, причому це має відбуватися системно. І я завжди відкритий до співпраці і, користуючись нагодою, передаю вітання від нашої університетської громади. Дякую.
Дуже дякуємо вам, пане ректоре, дуже дякуємо Ізмаїлу за те, що ви є таким форпостом. Наша Одещина українська, красива, це острів Зміїний, це наша звитяга. І ми дуже тішимося, що ми з вами товаришуємо в цьому полі, що ми друзі, що ми працюємо в єдиному полі на благо перемоги, на благо утвердження української культури.